Пахота на зиму. Орали три корпуса, але там цілина. Рішили попробувати в два. Плужок 3,25 і 35 коників трактор. Ну, зараз подивимось. Бо цілину дуже важко орати. Щас. Трошки, мабуть, заглибоко, але на цілині воно менша глибина. Пласт ложить, але не перевертає повністю. Цілина тут не пахано років 10 чи 15 навіть. А може і більше. Було оприскування, два оприскування, дисковка, але нічого не помога. Ну так, ніби ложить, але не перевертає повністю. Є таке, що просто глиби, вон раз, а не перевернуто. Але в цілому краще, мабуть, і не вийде. Хоча треба старатися. Ну, зараз ще раз покажу. Назад. Щось він вирішив відступити 2 метри від дороги. Да, трава, блін, забиває, але Де краща дисковка, там лучше йде. А так просто пласт. Черв'яка такого ложить і все.